Дуже добре, коли людина здорова. Здорова людина може насолоджуватися життям. Здоровій людині, мабуть, важко уявити, що таке не мати слуху або не бачити. Що таке, коли тебе не слухають ноги чи руки. А таке буває, коли організм вражений інсультом. Звичайно, ми живемо в досить цікавому часі, коли наука робить усе можливе, щоб і глухі почули, і сліпі побачили. І люди, користуючись можливістю, роблять усе можливе, щоб використати усі можливі засоби, щоб покращити своє становище. Але ми сьогодні не про це. Я хочу повести мову про те, що сказав Христос. Вірніше, Він повторив слова, написані пророком Ісаїєю, що біда, коли людина має добрий зір і не бачить, має добрий слух і не чує. Я більше ніж переконаний, що кожен із нас переживав щось подібне в житті, коли нас не бачили і не чули здорові, зрячі і маючи слух люди. Зрячі і чуючі люди не бачать і не чують тих, кого вони не хочуть бачити і кого не хочуть чути. Я хочу запитати вас, дорогі друзі, а як у вас на рахунок того, щоби бачити Бога і чути, що Він говорить? У стародавні віки, та, на жаль, і сьогодні, переважна більшість людей поклоняються безлічі богів, а це були і є боги, зроблені людськими руками. Їхня цінність залежить від матеріалу, з якого вони були виготовлені, і на який рівень підняли їх люди. І саме у такому середовищі живий Бог звертається з досить конкретним зверненням. Читаємо книгу Повторення закону в шостому розділі. Слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог, Господь єдиний. Любитимеш Господа свого Бога усім своїм серцем, усією своєю душею і всією своєю силою. Нехай ці слова, які я сьогодні тобі заповідаю, будуть у твоєму серці. Пізніше ці слова стали молитвою для ізраїльського народу. Якраз ці слова мали нагадувати євреям про духовне бачення, яке об'єднувало їх як народ та зміцнювало їхню рішучість зберігати свою унікальну ідентичність як шанувальників єдиного істинного Бога. Для нас, християн, також є вістка, і вона від Бога. Вона записана у книзі Об'явлення в чотирнадцятому розділі із шостого по дванадцятий вірш.
Сьогодні я хочу, щоб ми звернули увагу на питання, чому Євангеліє називається вічна? Читаємо книга Об'явлення, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. І я побачив іншого ангела, що летів серед неба. Він мав вічну Євангелію, щоби звіщати її тим, що живуть на землі, усякому народові, поколінню, племені і народності. Хочу особливо підкреслити, що ця книга Об'явлення – це книга символів і пророцтв. Тим не менше, це вістка від Бога. Послухайте у першому розділі книги Об'явлення із першого вірша, що говорить Господь. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоби показати своїм рабам те, що має незабаром статися. І Він показав, пославши через свого ангела своєму рабові Іванові, який засвідчив про Боже Слово і про свідчення Ісуса Христа все, що побачив. Блаженний той, хто читає, і ті, що слухають слова пророцтва та зберігають написане в ньому, бо час близький. Багато людей говорять, що не розуміють нічого у книзі Об'явлення. І, звичайно, чи розуміємо ми щось, чи не розуміємо, але тут досить ясно написано, що це вістка від Бога. Це послання Ісуса про Ісуса, про Його роль і місію для спасіння людей. Це послання для людей, які живуть в останні дні перед поверненням Ісуса. Більше того, це благодатна вістка про нашу надію наприкінці часу. Боже благословення обіцяне тим, хто читає, слухає та діє відповідно до відкритих їм істин. Тобто, хто виконує те, що написано в цій книзі. А які істини нам відкриває ця книга? Послухайте, книга Об'явлення, перший розділ із п'ятого вірша і нижче. І від Ісуса Христа, який є вірний свідок, первородний з мертвих, владика земних царів, Йому, котрий любить нас і омив нас від наших гріхів своєю кров'ю, котрий зробив нас царями і священниками Богові та своєму Отцеві, йому слава і влада на віки вічні. Амінь. У Христі ми маємо прощення. Божа милість прощає наше минуле. Благодать дає сили сьогодні та надію на майбутнє. Христос звільнив нас від покарання та від влади гріха, якщо ми добровільно не даємо гріхові цю владу над нами. Досить скоро наш світ буде очищено від гріха і всього того зла, що зробила людина, і вже не може від нього сховатися.
Перед тим, як прийти на нашу землю, Бог дає вістку надії. Послухайте іще раз, як починається ця вістка. Книга Об'явлення, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. І я побачив іншого ангела, що летів серед неба. Він мав вічну Євангелію, щоб звіщати її тим, що живуть на землі, усякому народові, поколінню, племені і народності. Як бачимо, ангел звіщає вічну Євангелію, благу вістку про спасіння через віру в Христа, про викупну смерть Христа за нас, про обітницю вічного життя не за наші заслуги, а завдяки подвигу Христа за нас. Про це все йдеться на початку трьохангельської вістки. Тому благодатні послання Ісуса сповнені надії і обітниць для нас, засмучених і багатостраждальних істот. Як я вже вище говорив, що книга Об'явлення – це книга символів. І інколи людина зосереджує свою увагу на описах звірів, трубах, конях, на тому, що досить стисло описано. Наприклад, Армагеддон. І не звертає увагу на основну вістку вічного Євангелія. Текст, який ми читали, найперше повідомляє про вічну Євангелію. Ми ніколи не зможемо повністю зрозуміти Боже послання про час суду, про падіння Вавилону або знак звіра, якщо не зрозуміємо Євангелію. А Євангелію ми ніколи не будемо розуміти правильно, якщо не будемо приймати її такою, якою вона є. Багато людей роблять рокову помилку, що їм незручно віднімають, а що імпонує, добавляють. На жаль, вони роблять це на свою власну погибель. Послухайте, як ми маємо відноситися до даної Богом Євангелії. Звіщаю вам, брати, Євангелію, яку я вам сповістив, яку ви прийняли, в якій стоїте і якою спасаєтеся, коли дотримуєте слово таким, яким я його сповістив. Якщо ж ні, ви повірили надаремно. Найперше я вам передав те, що й прийняв, що Христос, згідно з Писанням, помер за наші гріхи, і Він був похований, і третього дня воскрес, згідно з Писанням.
Євангелія – це добра вістка про смерть Христа за наші гріхи, про Його славне воскресіння, а це перемога над гріхом і смертю, про Його безмежну любов і турботу про нас. Ось як ми читаємо у посланні до римлян у п'ятому розділі. Бо Христос, коли ми ще були безсилі, у відповідний час помер за нечестивих. Навряд чи хто помре за праведника, хіба, може, хтось за доброчинця наважиться померти. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Як мало залишається нам тільки вірити в пролиту кров Христа і силу Його воскресіння. Вірою у Його праведність ми спасенні від покарання за гріх. Пам'ятайте, що тільки благодаттю ми можемо перемагати силу гріха. Дорогі мої, якщо ви перечитували послання апостола Павла, то могли звернути увагу, що центром усіх вчень, усіх проповідей апостола був Ісус. Він особисто пережив досвід, і тому його основною темою було розп'ятий Христос, який викупляє від осуду і вини минулого. Воскреслий Христос дарує грішникові силу для сьогодення, і грядущий Христос дає йому надію на майбутнє. Такий досвід пережив Павло. Я бажаю, дорогі мої, для закріплення ще раз звернути нашу увагу на благодать, про яку звіщає вічне Євангеліє. Перше. Ми оправдані благодаттю Христа. Друге. Благодать проголошує Божу справедливість. Третє. Благодать виправдовує тих, хто вірою приймає Христа. Четверте. Благодать проявила себе через Божу любов, яка була проявлена до нас, коли ми ще були грішниками. Запам'ятайте, благодать Христа дарована нам не за наші діла чи риси характеру. Її не можна заслужити чи купити. Лише віра в те, що Ісус помер мученицькою страшною смертю, не за свої погані вчинки, а за мої, дає мені впевненість на спасіння. Усі, хто не розкається у своїх гріхах, відчують повноту гніву Отця проти гріха. Ми маємо вірити, що Христос був засуджений, щоб ми були виправдані. Він помер смертю, яка була нашою, щоб ми жили життям, яке було Його. Тому не дивуйтеся тому, що спасіння можливе тільки через віру, а не через діла. А тепер подумаємо разом.
Якщо би була можливість спасіння через діла, то чи всі наші діла на протязі нашого життя були тільки на славу Божу? Ні, ні, і ще раз ні. Тому план спасіння, або простіше сказати, Євангелія, була закладена перед вічними часами. Читаємо вірш у другому посланні Тимофія у першому розділі дев'ятий. Який спас нас і покликав святим покликанням не за наші діла, але згідно зі своїм наміром і благодаттю, яка дана нам в Ісусі Христі ще перед вічними часами. В надії на вічне життя, яке обіцяв перед вічними часами Бог, в якому нема неправди. Мабуть, ми зробимо однозначний висновок, що саме тому Євангелія названа вічна. У мудрого Бога немає несподіванок, даючи творінню волю, більше того, ще, мабуть, до створення Люцифера, цього могутнього ангела, який пізніше став сатаною, Бог уже мав план спасіння, тобто вічну Євангелію. Але сатана не скористався нею. А ось вістка трьох ангелів – це історія благодаті, це історія про неперевершену любов Спасителя, це вістка про Ісуса, котрий любить нас так сильно, що віддав власне життя, аби ніхто з нас не загинув. Це історія безмежної, незбагненної, вічної і нескінченної любові. Це історія вічної Євангелії. Я думаю, що диявол, починаючи війну на небесах, не допускав думки, що Бог піде на таку велику жертву. Можливо, ми не все розуміємо у великій боротьбі. Але те, що Бог був готовий до того, що сталося на землі, ми можемо бути впевнені. Жахлива драма гріха не настигла Бога зненацька. Послухайте, як ми читаємо про це у першому соборному посланні Петра, у першому розділі. Знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батьками, не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, який був передбачений ще перед заснуванням світу, але з'явився заради вас у кінці часів. Тож поклонилися йому усі мешканці землі, імена яких не записані в книзі життя Агнця, заколеного від заснування світу.
Я думаю, що ми впевнено можемо зробити висновок, що вислів «вічна Євангелія» і вістка трьох ангелів говорить про минуле, теперішнє і майбутнє. Створивши особистості, подібні до себе, Творець передбачив, що вони зможуть зробити неправильний вибір. І як бачимо, що Боже творіння не роботи, а має волю обирати. Тим, що відбувається на землі, доведено, що Бог нікого ні до чого не примушує. Примушування суперечить Божій волі. Євангеліє або вістка про план нашого викуплення – це відкрита тайна Божого плану спасіння людства, яке впало у гріх. Ось як ми читаємо про це у посланні до римлян у шістнадцятому розділі із двадцять п'ятого вірша. Тому, хто за моєю Євангелією і проповіддю Ісуса Христа може вас зміцнити згідно з відкриттям тайни, яка споконвіку замовчувалася, а нині за наказом вічного Бога, виявлена через Писання пророків і розголошена для утвердження віри між усіма народами. Що ви будете робити з відкритою для вас тайною? Це ваш вибір. Люцифер після того, як програв усі битви, вирішив іти до кінця шляхом війни. А ми маємо шанс зупинитися і використати план спасіння, розроблений для нас перш творіння світу, як ми читаємо у Єфесян у першому розділі в четвертому вірші. Оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові. Дорогі мої, нехай нікого не лякають слова святі і непорочні, тому що, прийнявши Ісуса, це можливо. Для нас, людей, це неможливо, а для Бога все можливо. Нехай для нас стане переконливим прикладом те, що сьогодні, як і ніколи раніше, проголошується по цілому світу вістка трьох ангелів із чотирнадцятого розділу книги Об'явлення. А чому це відбувається? Та тому що згідно з першою вісткою, ця Євангелія, вічна Євангелія, має бути проголошена усякому народові, поколінню, племені і народності. Для закріплення повторимо іще раз книга Об'явлення, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. І я побачив іншого ангела, який летів серед неба. Він мав вічну Євангелію, щоби звіщати її жителям землі, усякому народові, поколінню, племені і народності.
Ця місія настільки грандіозна, велична і всеосяжна, що її неможливо не почути, не побачити і не відчути. Ця правда надихає нас до грандіозного бачення, що насправді відбувається. І для того нам необхідно зупинитися, щоби вийти з вузьких рамок власного судження, власного переконання, і щоби побачити грандіозність вістки і подій, пов'язаних з тим, що ця вістка проголошує. Ця вістка стартувала тоді, коли зародилася церква Христа на землі. Ось яке доручення Христос дав своїм послідовникам. Читаємо у Євангелії від Матвія у двадцять восьмому розділі із вісімнадцятого вірша. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами в усі дні до закінчення віку». Кожен період існування християнської церкви на землі мав свої характерні особливості. Але у всіх періодах залишалася актуальною вістка Христа і Його доручення. Ніщо так не надихає, не наповнює і не винагороджує, як участь у божественному русі, передбачливо заснованому самим Богом, задля виконання значно більшого завдання, як будь-які людські плани. «Ідіть і проголошуйте вістку спасіння», сказав Христос, тобто вічну Євангелію. Доручення Господа, дане в чотирнадцятому розділі книги Об'явлення, це найважливіше, найбільше, найграндіозніше, найвеличніше завдання, покладене на його послідовників, тобто на християн. Я маю на увазі справжніх християн, а не тих, що тільки так називаються. Проповідь вічної Євангелії не обмежена географічними кордонами. Зверніть увагу на великий відсоток часу, який виділяють люди в соціальних мережах для проголошення вічної Євангелії і пов'язаних з переглядом передач на цю тему. Скажу більше, проголошення вічної Євангелії є останньою ознакою подій, які попереджають про повернення Ісуса на землю.
Я звернув увагу, що перераховуючи ознаки, які будуть мати місце перед другим поверненням Ісуса на землю, а це велике заблудження, що породило багато християнських напрямків. А далі Христос говорить про голод, мор, про війни, пожежі, повені, землетруси і велике непорозуміння в народах. Мабуть, у цьому всьому не потрібно нікого переконувати. Все це випало на нашу долю. І як пише євангелист Лука, що це буде аж до повернення Христа вдруге на землю. А ось остання ознака, вона особлива, вона виділяє серед усіх час кінця. І ця Євангелія Царства буде проповідуватися по всьому світі, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Я думаю, що ви так, як і я, звернули увагу на безальтернативність вислову. І ця Євангелія Царства буде проповідуватися. Тобто, наперекір усім силам зла, наперекір тому всьому, що робить сатана, а його мета – вбити і погубити, буде проповідуватися ця Євангелія Царства, тому що вона вічна, тому що її проголошує Бог. Я пропоную вам, дорогі друзі, приділіть більше часу роздумам про нашу потребу бути частиною чогось більшого, ніж ми самі, і наше обмежене, короткочасне життя з його помилками, болем і розчаруваннями. Бажання бути частиною більшого має особливе значення. Що таке окрема людина порівняно з навколишньою нескінченністю? Жити тільки для себе, коли поза нами існує цілий космос, це все одно, що бути замкненим на все життя в одиночній камері серед великого міста, вібрація якого відчувається крізь стіни. І заради чого? Більш величного, славного і значущого ми могли б жити, ніж проголошення обітниці про вічне життя, дане нам в Ісусові. Сьогодні тисячі голосів несуть це запрошення від Ісуса, тисячі голосів проголошують застереження по всій землі. На превеликий жаль, коли буде наближатися день повернення Ісуса, сатана також буде творити чудеса, так що і вогонь зводитиме з неба додолу перед людьми. Але Бог не спасає людей чудесами. Бог спасає людей вірою в Євангелію.
Тому жителям землі слід визначити власну позицію, і до дня повернення Христа вони визначать, тому що в той день ніхто не скаже, що я не чув і не знав. Євангеліє проповідується всім, а приймати чи не приймати її – це вже справа особисто кожного. Ісус бажає бачити вас спасенними. Я також бажаю бути спасенним і бажаю спілкуватися з вами не через засоби масової інформації, а з уст уста. Цього бажають небеса і з нетерпінням чекають, коли закінчиться драма гріха, коли закінчиться проповіді Євангелії і настане блаженство вічного життя. Я хочу помолитися, щоб Бог дав нам мудрості сьогодні брати участь у проголошенні вічного Євангелія, а колись насолоджуватися вічністю, купленою ціною смерті Ісуса Христа. Помолимось. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми у ці хвилини, складаючи щиру подяку за Твою безмежну любов, за охорону життя і здоров'я, і за всі благословення неба і землі, які ми маємо від Тебе. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що милість Твоя велика до нас, що Ти, Господи, не залишив нас гинути у цьому світі, а прийшов і віддав своє життя, щоб ми мали можливість повернутися у втрачений рай. А разом із тим, Ти сьогодні проголошуєш цю вістку, запрошуючи усіх, щоб прийшли до Тебе. Ми дякуємо Тобі за це. Дякуємо Тобі за той голос, який ми чули сьогодні з Твоєї святої книги. Це Твій голос до людства, упавшого людства в гріх. Тому, Господи Боже, зроби нас чуйними, зроби нас бачачими, щоб ми змогли побачити Тебе сьогодні в творінні, побачити через вивчення Святого Слова, щоб на кінець ми змогли побачити Тебе в собі, щоб в наших серцях вже було вкладене Твоє Царство. Господи, допоможи нам в цьому, ми самі безсилі це зробити, але Твоєю силою це можливо. Тому, Батько дорогий Небесний, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце і сьогодні прийняли Твою пропозицію, і в день, коли Ти повернешся, щоб ми раділи разом з усім відкупленим народом. А за все, що Ти нам дарував, за все, що Ти нам посилав, за все, що Ти і випробування допускав, ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Я думаю, дорогі мої, що досить зрозуміло і досить переконливо звучать слова Христа, коли Він дає ознаки, які будуть відбуватися перед тим, як Він має повернутися на нашу землю. Сьогодні ми звернули із вами увагу на те, що із основної вістки, яку Господь дає, це вістка проголошення вічного Євангелія. Дорогі мої, і Господь сказав, і буде проповідувана Євангелія Царства по всьому світу, на свідкування усім народам, і тоді прийде кінець. Ми живемо в час виконання цього пророцтва. Тож нехай Господь дає мудрості кожному із нас прийняти Ісуса своїм серцем, прийняти Його слова і в надії чекати Його повернення, щоб у той день радіти з усім відкупленим народом, щоб на протязі всієї вічності прославляти нашого Творця. Тож будьте благословенними Господом сьогодні. До побачення.